Не буду затягувати з початком відео, тому одразу попрошу вліпити вподобайку і коментар для підтримки, так як це дуже мотивує. Наберемо під цим відео двісті вподобайок, виходить наступне відео. Тож не забудь підтримати, якщо хочеш бачити ще більше контенту. І почнемо з того, що В Г, як завжди, це стосується останніх оновлень, стабільно по традиції почали щільно працювати з кастомізацією. І те, що ми бачимо, буде щось дійсно дивне і поки що незвичне. Але те, що зробили з Левом, виглядає дійсно кльово і свіжо. Також під модернізацію потрапили даже нові танки, які, як я розумію, слід очікувати в найближчому майбутньому, такі як Торнваген і ще один танк. Але я сам поки що не зрозумів, хто це, тому якщо здогадалися, напишіть в коментарях. Також нове камо додали на Юха десятого рівня та сорок дев'ять восьмого рівня. Вигляд вони мають наче з парку юрського періоду. Можливо, в цей раз розробник перед тим, як зробити цю кастомізацію, подивився декілька частин, які спокусили його додати щось доісторичне в гру.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam.
А ще чуть не забув, Леопарду першому теж додадуть легендарний камо під назвою Ірбіс. Хто не знав, назву реально існує, це різновид кошачих, а саме сніговий барс, що дуже символічно. Наступне, що ми розберемо, це нові обвіси, а саме той, який ми бачили в анонсі на Т п'ятдесят сім Heavy. І саме горщик з золотом і анімацією, коли ти забираєш фраг. Такий обвіс я б собі хотів, якраз не вистачає до аватару. Також нас чекають нові обвіси рейтингу. Як саме ми їх отримаємо, поки не зрозуміло, так як це може постати в вигляді завозу в магазин, а може буде доступно в рейтингових боях. Чекаємо більш детального пояснення, так як теж виглядає цікаво. Недовго ми відпочили від івентів, як в анонсі показали новий івент на Супер Хелкета, де потрібно буде забирати з боїв валюту маски. Всього нам потрібно буде назбирати триста масок. Для чого нам потрібні будуть квитки? Це питання. Також питанням залишається, як саме треба буде проходити івент. Ну, в сенсі, чи брати ступені, чи просто перемагати, до чого я схиляю свій вибір. Але ближче до початку будемо знати. Багато питань стоїть навколо, як Супер Хелкет, чи варто потіти. Якщо хочете зрозуміти, чи сподобається вам цей танк, викачайте Хелкет шостого рівня з американської гілки. І ви зрозумієте, як буде гратися сам Супер Хелкет. Взагалі танчик досить комфортний, має гарну швидкість, пробивну гармату і доволі картонний корпус, що буде грати з ним злий жарт. Наступний, не знаю, чи це можна назвати івентом, скоріше, можливо, це квест, який ми зможемо пройти, граючи тільки в рейтингових боях, на танках від сьомого рівня.
Зможемо ми нафармити таку собі рейтингову валюту і закривати етапи. Як я розумію, що кожен день тобі буде доступно п'ять боїв, із яких ти будеш отримувати по шістнадцять валюти. Потім, можливо, вона буде меншою. Можливо, я помиляюсь. Відпишіть в коментарях, якщо ти зрозумів більш детальніше цю головоломку. Але серед нагород, якщо ви помітили, буде доступний той самий обвіс. Так, який автоматично підлаштовується під твій рейтинг. Питання тільки в тому, як він працюватиме в звичайних боях. Покаже час. Головною нагородою стане рейтинговий контейнер, і щось мені підказує, що танків там не буде. Хоча мене не покидає думка, що там будуть танки з рейтингу. Хоча це було б дуже несправедливо у відношенні до тих, хто потів, щоб потрапити в топ десять, а тут буде можливість отримати їх на халяву. Можна сказати. Тож щось мені підказує, що всередині нас чекають обвіси, камо і, можливо, ще якісь плюшки. Ну і останньою новиною стане новина про гілку китайських нових легких танків, оновлені дев'ять крапка сім. Хоча про це, мабуть, знає кожен. Гілка вийшла досить картонною і без ка ве ен. Тож подивимось, як вона буде себе показувати в сучасному рандомі. Можливо, нова механіка засвіту буде таким собі якорем, який залізно покаже, що ця гілка одна із кращих. Чекаємо. На цьому в мене все. Чекаю з нетерпінням всі ці нововведення, а особливо оновлення дев'ять крапка сім, яке принесе з собою українську локалізацію і озвучку.
Свячується цей трактор благодаті Святого Духа окроплення священною водою.
Дякую за перегляд, не забудь вліпити смачну вподобайку і, звичайно ж, підписатися на канал. Ну і залиш коментар, то взагалі буде потрійне комбо. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення.